Саня, махай.
Не трогай мене.
Махай.
Не трогай мене.
З пів дев'ятого ми проснулися, тут, тут виходить, що час іде назад, час назад, так що ми, в принципі, проснулися пів десятого по українському часу. Ось це наша така спальня. Тут ми спали, тут наша кухня, тут ми їмо, тут хлопці стоять там, хлопці сплять теж. Кухонька така от у нас є. Вже все є, ну і ванна кімната. Все є, тут велички поставили, тут велички поставили і тут велики поставили. Нам пропонували поставити в підземному паркінгу велики, але там нема ніякої гарантії, що ніхто їх не вкраде. Так що ми вирішили поставити їх вдома, так буде надійніше. Ще дуже великий плюс, один із великих плюсів в тому, що ми їдемо зараз саме в кінці вересня, що вже включи, вже включили батареї і все, і ми легко могли постирати всі наші речі, і вони підсохли за ніч, а не так, як це було в Жешуві, коли ми постирали всі наші речі і досушували їх феном зранку. Зараз будемо снідати і збиратися, може трошки щось подивимося в місті і потім рухаємо на сьогодні так само сто сорок кілометрів впереді. Дуже важко всі точки наші відчувають це. Але нічого. Зараз буде ще двадцять п'ять минут джі пі ес настраювати.
Якщо не буде маршрута, то взагалі нікуди не поїдеш.
Денис робить, щоб все було красиво. Ми самі просто красавчики, просто вже зібралися, просто чекаємо.
Ready.
Чекаємо цих джентльменів, щоб вже поїхати швидше. Зараз ми їдемо п'ятдесят кілометрів до міста Дебрецен. Погодка трошки зіпсувалася, малесенький дощик капає, сьогодні вже холодніше, ніж вчора. Але я думаю, ми зігріємося по-любому.
Ми не уходимо поки від Wi-Fi, бо маршрут є повністю, а нема карти.
Тут всюди ці знаки, які забороняють для велосипедистів. А от зараз виїхала на таку дорожку. Зліва дорога для автомобілів, справа така хороша, якісна велодорожка. Класно. Ми заїхали в Дебрецен. А Дебрецен взагалі радує. Тут ціла виділена полоса. Ну, не виділена, така для велосипедистів, можна їхати по центральній дорозі. Це одне із таких великих міст в Угорщині. Уявіть собі, що прийшли в словачний ресторан і дивитесь, що б це вам замовити.
Що цікаво, що ціни від ста п'ятдесяти гривень. сто п'ятдесят, триста п'ятдесят, двісті шістдесят. Це одна страва. триста двадцять. Одна страва.
Одна із самих неприємних речей в цій поїздці, е, в любій поїздці, це знайти, де поїсти. Бо ресторанчики, кафешок куча, а вибрати щось таке толкове і там, де можна поставити велик і хорошо посидіти, не так багато. Знайшли фудкорт в центральному е, торговому центрі, але не було де залишити велосипеди. Шукали, шукали, е, не могли ніяк знайти якогось охоронця. Саня говорить, е, пацани, робіть лице кирпичом і просто заходимо і йдемо в торговий центр. Е, в кінці так кінців так взяли велосипеди та й, та й занесли їх, поставили тут на фудкорті, на другому поверсі. Поставили на другому поверсі. Тут у нас стоять велосипеди, тут ми їмо. Великий вибір різної їжі. Нормально поїли, в принципі, не так дорого і класно. Велики де поставити, тепленько, уютненько, безлімітна пепсі.
О, декатлонічка. Это просто. Тут.
Саня не гадує.
Я вообще не годую. Во-первых, нема даже чобітків, нема шосерів, нема е- нормального вибору нічого вообще. Як будто всі помішались на детських креслах, на детських шльомах і на детських велосипедах. Великий город більше Вінниці. Зато подушок на сидіння понабирали.
Як вам назва міста? Їдеш, заїжджаєш в якесь маленьке село по дорозі. А тут так гарно. А тут так гарно. Отака ось площа. Отут фонтанчики всякі. Там вон церквушка. Так все гарно ухожено.
Coffee, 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 coffee.
Café. Café. Vabash.
Várjál csak automata, várjál.
Не. No автомат, no автомат.
Ні-ні-ні, no автомат. Кафе, кафе.
О, excuse me.
Ресторан.
Are you speak English?
Moment, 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 moment.
Cool.
No problem.
Uh, maybe you know where we can drink coffee, like right now.
А, ага.
Yeah, yellow.
Е, сімдесят кілометрів до, до апартаментів дванадцять, да, температура дванадцять градусів.
Температура дванадцять градусів, ти так починай.
Чого ти не заїхати в якесь <laughs> непонятне яке місто по дорозі і не зайти в кафешку і не випити каву?
Чоб не заїхав?
Чого б не заїхав?
Ну, ми вирішили і заїхали.
Так. Энергетический батончики шукаємо. Jesus. Окей, берем.
Так, коротше, у нас тут зараз дуже прикольна покатуха получилась. Летимо зараз на вулиці ніч. Ми по трасі їдемо. Звісно, благо, що дорога просто стек скло. І ти просто їдеш і кайфуєш. Ну, трохи страшновато. По відчуття. Такого у нас ще не було. Це буде щось новинка така, бо Польща нас радувала різними штуками, а тут Угорщина трошки поки що обділяє. Ну, це наша буде такою фішкою цієї поїздки.
Да, нові впечатлення. Ну, двадцять чотири двадцять п'ять в темноту можна йти, в принципі.
Да, ну ми десь розраховуємо, що в одну одинадцять приїдемо додому.
Так що нормально.
Водителі дуже вежливі на самом деле, вони всі притормажують, не йдуть на різкі обгони, йдуть на маневри, е, тримають дистанцію і тільки по встречці нас обганяють, притірку нічого нема вообще.
В- Ми боїмося, і вони теж бояться. Тільки ми, як обично, знову в луні не взяли з собою ці світлоотражаючі жилети, от, і ти, ти так. Ти, ти взяв?
Я взяв. Мене отражаючий.
Ну, мене теж, типу, отражає, ну, якби, ну, так, от я бачу, що всі, хто велосипедисти їздять вечором, то в них такі всі от жилети іменно. А в нас такого немає. Ну нічого, вони так підсвічуємо, що ми їдемо як це, як новогодня йолочка. У нас тут такі світло, що ми як новогодня йолочка посеред дороги їде.
Вчора на дворі зовсім темно, але це поки що один із самих кращих днів нашої їзди взагалі за всю історію.
Да?
Мені просто кайфово вона йде, і ми класно, в принципі, освітлені. Трошки нас не дуже видно і пікають, але загалом.
І ще я розкажу, що у нас на дорозі ми як йолочка їдемо, він говорить, ми їдемо, не, ми не освітлені.
Ми не освітлені, ми якраз сказали, що, що чуваки вежливі, а йому пібікають.
Йому не вір, йому, йому не вірте, він, він не, не розбирається. Він там десь ззаді їде просто.
А, да. Головне, що я взяв творог на ніч. Все остальне ерунда.
Ти щось на ніч взяв? Ми зараз на покатушку взяли. п'ятдесят кілометрів ще топити.
На ніч ми можемо не, нічого не взяти, я не зможу заснути.
Ми можемо померти і не доїхати.
Я можу не заснути, якщо я не з'їм. Я купив творожка на ніч, як я вже казав. Взяв салямі по розпродажі, дві сирних булочки на нас всіх. Стали ми на вечерю. Виживаємо як можемо. Ну, в принципі, непогано.
Тепер ми їдемо, як ці пожарні. Туди, назад. Тут всі так їдуть, все нормально.
І тут бах біжить, дійсно, бачу, нас під колеса вискакує.
Ти що, я думав, це ото, що засвітилось за чим, нас доганяє, а потім думаю, якого бена, як вони сюди доганяють, це воно з поля біжить.
Тільки їдемо, чуєш, шелестить щось там так. Шелестіло довго, десь може метрів сто.
Ой.
На мене воно летіло, блін, якраз під колеса.
Да.
Це поки що саме захоплююча велоподорож, яку я коли-небудь був.
Коротше, Life News.
І тільки що на дорогу нам вискочили два оленя.
Оце, ми знаходимося на місці подій.
Перший прилетів і потім другий, і ми ніхто в них не втаранився. На це було просто жесть.
Група велосипедистів чуть не збила двох рогатих тварин. Ну, не знаю, чи це були олені, чи це були косулі, чи хтось інший. Ми спочатку...
Жодна тварина не постраждала.
Да. Ми... Вони їхали в темноті, і тут почули, що щось із кущів щось дихає.
Сумарно пересравших чотири особи.
Дихає і вилітає. Два велосипедиста прилетіло перед ними, після них, чи перед ними, неважливо. А двоє інших так злякалися, але не збили.
True Life News.
Ну це було круто, звісно. Так що, бачите, в їзді вночі є якісь свої цікаві моменти. Цікаві машини.
Який урок ми з цього можемо взяти? Треба з собою возити памперс, щоб не було проблем після такого.
Ховайся, заховайся.
Перший напис Токай.
На останньому кілометрі заїжджаємо в такий лісний тунель. Спочатку здалося, що це тунель через гору, а виявляється, це просто ліс. І ми в нього заїжджаємо. сто п'ятдесят кілометрів позаду, і ми живі здорові. Якби не ніч, можна було б крутити ще п'ятдесят.
Тут гарно, тут річка, набережні. вісім градусів тепла. Всі кафе закриті, супермаркети закриті, все закрите. Нікому тут ніхто не надо в десять вечора.
Що, ми приїхали?
Вроде приїхали. Можете розказувати поки, як вам впечатление ночної першої покатушки в вашій житті.
Що я, я...
Стопаємо заїзд.
Короче, я виглядаю як клоун, але після ста п'ятдесяти кілометрів, сімдесят з яких були по темряві, при температурі вісім градусів по Цельсію це єдиний варіант, щоб не відморозити свої вуха. І ми приїхали.
Апарт. Ну апарт то апарт. Знайшов грушку, йдемо далі. Пацики, мітніться, хтось подивіться, в, от в ту сторону є ще апарт якийсь, чи це один апарт? Ой, слово апартаменти. Google посчитав более важным, чем название вулиці. Хорошо, що промахнулись на метрів чотириста. Могли промахнутися на кілометрів п'ять. Так, значить, ліва сторона. Вже знаю, хорошо. О, так, це вже цей перехресток. Ні, це точно вона, Олег, по карті. вісімдесят сьомий? Найди дев'ятий. Я думаю, да, розвертаємося. Це п'ятнадцятий вообще, да. Тож ви сім бачили. Давай ще раз, мені кажеться, ви два дома тупо не посвітили. Ну як це може бути два А? Оце зліва, що це? Це сім.
Це має бути дев'ять.
Ну то заходимо.
Посвіти туди далі, що там? Підіть. Там щось є.
Ти візуально не пам'ятаєш, що там має бути там які там було?
Дома, дома, там має бути дома з території. Саня, подивись на Maps точка me, чи можна його об'їхати зліва навпаки. Це ж останній, да? Може там заїзд з тої сторони.
О, дев'ятка, дивись.
Тітька летить. Ще й відкрито. Нарешті ми знайшли то, що могли. І не могли. Такий милий домик, на нього б днем заїжджати. Попхніть мене. Да, ночі шукати такі вещи дуже сложно. Закривайте двері, бо буде холодно, чуваки, сразу. Ми не будемо тут спати, тут холодно. Батареї ви десь бачите?
Он обігрівач
Дуйка.
Я не знаю, як ви, але я лишаюсь тут.
дуйка.
А, вот де вони залишили. Таке враження, ніби там на горі відкриті е, вікна. Машини шумлять. У вас теж ніякої Wi-Fi не знаходить?
Покажу вам трохи хату. Бо возмущенню нема предела.
По грошам воно так само, як попередньо було.
Да.
Земля йде.
Вона для літа просто бомба, там є класний дворик затишний, там є мансарда, там є літня кухня, там можна робити і шашлик, і машлик, і все, що хочеш. Ми вам завтра вранці покажемо. Отут внизу зразу кровать, нема системи отоплення, на вулиці вісім градусів, камін запертий, його ніяк не відкрити і не розкочегарити. Хоча ми ще будемо пробувати сьогодні. От, отакі двері, вони навіть повністю не прилягають, і вікна всі, в принципі, однослойні. Е, газова плита, щоб ви понімали, така кухонька без нічого, навіть електрочайника нема. Мікроволновка тут, холода, холодина і дубарь. Все пол плиткою повністю. Нема Wi-Fi, є тільки бойлер для душа. А е, отак, щоб чайок закипів, то тут треба виходити тако на вулицю і отут все це робити. І чайника нема, тому кипятим кастрюльки. А газ вообще на балоні. І тако. Ти йти на вулицю і сюди. А ми мерзли, довго їхали. Ми просчитували так на нормальний уютний домик. Получив якесь гімно. Воно класно, но літом. Тобто ми промазали на
О, там є, там є мівінка. <laughs> Да.
Там є мівінка? Будемо жерти мівінку. Тут чувак якийсь, коротше, куча медалей за м, ці, за веслування, тому що тут річка Тиса йде.
Може, ми потім це місце затопчемося.
Да, я б це місце затоптав. Коротше, там стільки в нього медалек, стільки всього, у нього тут спортивне питання є, магній всякий є, все. Коротше, половина тем нам підходить. І є енергетичні батончики. І я думаю, що в такому домі ми їх зіжремо повністю, тому що <laughs> месть має бути красивою.
Коротше, ситуація така, що приїхали ми сюди занадто пізно, щоб щось купувати, все закрито. І тому ми просто всі виставляємо все, що є. Супчик, який хотіли викинути. Хлоп'я, мівіна, чаю знайшли. Правда, варимо воду на дворі, бо тільки там газова плита. Зараз ще творог піде в ход. Як знав, купив додому. Ну і Олег ще щось дошукує. Дожились. Після ста п'ятдесяти кілометрів їмо мівінка, але яка ж вона смачна. Потім творожку поїмо, потім ще раз мівінку поїмо, а потім батончиком закусимо.
Що тут сказати? Саня вже все сказав. <laughs> Що я можу додати?
Коротше, я добавлю, я добавлю. Ми вскрили камін. Він був трохи заблокірований, але ми вскрили його. І там була заготовочка якась, наверное, хазяйська. Дров. В общем, у нас є спички, у нас є камін, і зараз ми отожжем. У нас романтика вже, горить камінчик, прогріває хату. Саню послали за дровами. Надіємося, він вернеться з успіхом, тому що все, що ми знайшли тут, то вже швидко дуже вигорає. Але тепло вже пішло, це саме головне. Зарішали проблемку. Проблема з температурою осталась, но вона превратилась в романтическу проблему. Тепер у нас уютно. Сані взагалі не холодно, вже він ось лежить під одіялом.
Це нічого, велике.
Груша, хтось буде грушу?
Де ти взяв грушу, Сань?
Короче, знайшли ми одні апартаменти, заходимо, обалденне місце. Все класно, дворик, груші лежать, угощаються. Ми вже такі були готові заселитися, я взяв грушку. Оказалося, що це не наші, ми...
Ну що, вертати грушку назад?
Все. В смислі вертати грушку назад? А вдруг це все-таки були б наші? Ну, а потім вже від'їхали, далеко було вертатися.
У всьому житті треба просто помахати.
Олег, помахай.
Давай, давай. Давай. Так,